В ефірі каналу Апостроф TV. Пане Володимире, я вітаю вас.
Навзаєм вітаю.
Пане Володимире, ну, вітаю із, із цими новинами останніх днів, так, останнього дня, вчорашніх, сьогоднішніми емоції абсолютно переповнюють. Якщо є у вас емоції, поділіться ними і перейдемо вже до конструктиву.
Ну, у мене емоції подвійні, тому що, з одного боку, дійсно перестав, перестав бути бомжом, який не мав, скажімо так, можливості повернутися до рідної оселі. З іншого боку, я розумію, наскільки зараз важко буде херсонцям всю зиму, коли окупанти залишили випалену землю і немає жодних ознак, звичних ознак цивілізації, немає зв'язку, немає води, електроенергії, навіть газу і опалення, і немає поки що якихось зрозумілих перспектив відновлення. От що, що найбільш засмучує, що поки що не склали навіть бачення того, як і коли це можна буде відновити, тому що окупанти дуже системно підійшли до руйнування всієї херсонської інфраструктури.
Угу.
І коли вісімдесят тисяч херсонців, що залишились у місті, вони святкують, і вони чекають, звісно, що життя буде налагоджуватися, але ж до цього ще певний час має пройти, і людям треба буде зараз в таких жахливих умовах, навіть якщо ворог не почне якийсь артилерійський терор, як він це робив з Миколаєвом, продовжує досі ще це, це робити.
Угу.
Херсон ближче знаходиться і навіть на відстані ствольної артилерії, тому, на жаль, загроза існує і треба це розуміти, треба зараз не заважати працювати З С У,
Угу.
зокрема у зайнятті позицій і у проведенні фільтрації.
Пане Володимире, тоді давайте от ми послідовно спробуємо розібратися саме в низці тих викликів, які стоять перед військовим і цивільним керівництвом для організації життя міста і області тієї території, яка наразі звільнена, тому що там дійсно дуже багато проблем. Давайте енергетику ми трошечки, ну от за мить до неї перейдемо, але поки що про дуже нагальне і гостре, яке постає прямо зараз. Для розуміння, скільки людей фактично залишилося, якщо у вас є дані і вже хтось приблизно їх підраховував, це вісімдесят, сімдесят, п'ятдесят тисяч. Скільки людей?
Орієнтовно вісімдесят тисяч ніхто не підраховував, це просто оцінка тих автомобілів і їх наповнюваності, які виїжджали протягом окупації спочатку на Миколаїв, потім на Давидів Брід, зрештою через Василівку в Запорізькій області. Це цифри доволі приблизні, тому що не враховують, наприклад, тих, хто виїжджав через Крим і далі на Грузію або через територію Росії на країни Балтії.
Угу.
Також це враховує, однак, ці десять тисяч херсонців і жителів правого берега, яких росіяни, так би мовити, евакуювали, які виїхали з ними. І от залишилось приблизно з двохсот вісімдесяти семи тисяч жителів, власне, міста Херсон, залишилось зараз вісімдесят тисяч. І приблизно двісті тисяч ще мріють якнайшвидше туди повернутися.
Угу.
Але поки що це немає такої технічної навіть можливості через те, що не допускають, ну це можна зрозуміти, мінна небезпека, по-перше, а по-друге, зайві люди, які будуть створювати додаткове навантаження на і без того відсутню воду, наприклад, відсутню електроенергію, яка тільки може братися зараз з генераторів де-інде. Це дійсно буде великою проблемою.
Власне, от я обіцяв, що ми повернемося до енергетичної системи. Це ключ до всього, до значної частини організації життя, саме електроенергія. Російські війська під час окупації знищили всю енергетичну систему Херсона, контроль над яким Україна нещодавно повернула. На відновлення енергосистеми міста піде близько місяця. Про таке заявив виконавчий директор ДТЕК Дмитро Сахарук.
Мені здається, що це навіть оптимістичний погляд на...
Правда? Що?
Да, тому що згідно з не дослідженнями, а просто спостереженнями очевидців, росіяни повалили всі високовольтні кабельні лінії, які йдуть правим берегом в напрямку з Миколаєва до Нової Каховки і відгалудження на Херсон.
Угу.
Тобто повалили всі, це значить, що вони кожен, кожну опору, кожен стовп акуратненько так підірвали невеличкими зарядами і повалили його все це на землю.
Угу.
Ну і крім того, вони підірвали в Херсоні безпосередньо головний диспетчерський центр Херсонобленерго. І через це відновлення це буде практично новим будівництвом, новим будівництвом ліній, які сполучатимуть Херсон із підстанціями. Поки що невідомо, до речі, стан трансформаторних підстанцій, тому що, можливо, росіяни їх замінували, про це поки що ніхто не казав.
Угу.
Наразі, я думаю, що робота вже йде, але звітів поки немає. І я думаю, що у пана Сахарука так само немає зараз всіх відомостей.
Угу.
Його оцінка, ну, будемо вважати, що він як спеціаліст може оперувати можливостями і
Ну, просто кращим знанням моделі самої ситуації, так, що в теорії може ушкоджуватися, скільки в теорії необхідно часу на відновлення. Але от є з посиланням на нього повідомлення із Суспільного, що а, є такі гарні новини, що на Херсонщині перші деокуповані населені пункти отримають електроенергію наступного тижня. От з посиланням на саме Дмитра Сахарука а, є таке повідомлення. Але ушкоджено не тільки енергопостачання електроенергією, зв'язок а, і оці кадри з заваленою вежею зв'язковою херсонською так само вже облетіли інтернет, і вони були у е, соцмережах, вони були на телеекранах. Це теж пам'ятаємо. Але не тільки це проблема. А, і ось із інтерв'ю розповідей Сергія Хланя, наприклад, я е, почув і зрозумів, що є особливості, наприклад, просто із забезпеченням харчами. А, зв'язку вже кілька тижнів не було між правим і лівим берегом, а, якогось великого підвезення не було, і зараз із першочергових завдань це просто забезпечити всіх цих людей їжею.
Тут, ви знаєте, у нас все ж таки країна з ринковою економікою, і великі торгові мережі, вони чекали, не дочекалися, так би мовити, щоб була можливість продавати херсонцям продукти харчування. І перша ластівка – це стала саме мережа А Т Б, яка якимось незрозумілим дивом крізь військові заслони проїхала фура до Херсона, її оточили вдячні і радісні херсонці. <laughs> Мало не, ну, не пограбували, звичайно, але все ж це було сприйнято саме як такий добрий знак, що відкриваються мережі. Головна тут проблема, що немає можливості нормально торгувати за безготівковий розрахунок.
Угу.
Тому і херсонці, що отримували і продовжують отримувати, наприклад, пенсії або заробітні плати, точніше в окупації, це, як правило, були просто, плата за простій на картки, вони не могли ними як слід скористуватися.
Угу.
І тому зараз відновлення електроенергії, хоча б в тому вигляді, в якому там тимчасовому з допомогою генераторів, якщо тільки дозволить налагодити інтернет-зв'язок, щоб працювали термінали і картки. А, до речі, термінали теж треба в більшості випадків завозити знову, тому що росіяни їх системно викрали.
Угу. Просто самі апарати.
І ось так, самі апарати, і так само і банкомати, і внутрішнє обладнання з банків.
Угу.
Тому треба буде, звичайно, що банкам відновлювати свої відділення, свою роботу своїх відділень, магазинам відновлювати мережевим, які росіяни захопили на початку окупації, відновлювати свої торгові точки, законні договори оренди, які діють, наприклад, бо росіяни їх не визнавали і просто порушили, загнавши туди свої мережі, якісь там п'ятачки.
Угу. Угу.
І ось ці першочергові заходи, вони дозволять херсонцям навіть до того, як буде подано електрику, і воду, і газ, і тепло, вони дозволять принаймні, скажімо так, не померти від голоду і спраги.
Пане Володимире, але от правильно я розумію, якщо ні, виправте мене, будь ласка, що у Херсоні більшість води, водозабір, він із свердловин, е, і е, вони, е, в принципі, от першочергове забезпечення їхнє – це піднімати воду е, за допомогою генераторів.
Але ж
Тобто генератори будуть давати електроенергію, щоб працювали ці насоси. І це те, що військові вирішують уже прямо зараз.
так, абсолютно вірно, Херсон – це чи не єдине велике місто, яке отримує воду не з Дніпра і не фільтрує її, а отримує безпосередньо з артезіанських свердловин, яких на території міста багато. Мало того, їх замінували, їх треба спочатку розміновувати. Якби тільки їх ще дистанційно не підривали, ну, здається, поки таких випадків не, не, не відзначено. Тобто росіяни не мали, мабуть, часу і натхнення, щоб влаштовувати складні якісь пастки. Тому спеціалісти, я думаю, зроблять цю справу, розмінують свердловини з насосами, але ж, звичайно, генераторне живлення насосів на свердловинах, воно не забезпечить ні, не те, що цілодобовою, а навіть з якимось там більш-менш сталу подачу води.
Угу.
Тобто це буде така, знаєте, як свято. Подали воду, свято годину на годину, все, закінчилося свято.
Так.
Тому,
Ну, тобто води, аби напитися, вистачить, а для інших побутових потреб тримати необхідний тиск у міській мережі буде дуже складно, ну, такими ресурсами, тому що генератори – це теж досить затратна історія. Пане Володимире, але, ну, певною мірою, можливо, частину нашої розмови підсумовуючи, тільки частину, але а, скажіть, будь ласка, а чи маючи ось таку ситуацію, що взагалі робити і людям, і що робити владі і з людьми, що рекомендувати, якщо місто е, фактично на лінії вогню опиняється зараз? Ми не знаємо, як буде розвиватися ситуація, наскільки інтенсивно захочуть кошмарити Херсон росіяни, але е, територіальна, географічна можливість у них така є. А якщо е, так багато зруйновано інфраструктури, е, то е, логічно виникає питання, чи немає потреби у евакуації достатньо великої кількості людей.
на мою думку, так, це було потрібно. Влада про це поки що не сказала. Можливо, теж вичікують, як себе поведуть росіяни, і, можливо, готуються до контрбатарейної боротьби, щоб, скажімо, нейтралізувати такі російські спроби, тому що так чи інакше можна буде відігнати за допомогою навіть нашої ствольної артилерії ті російські пускові установки, які ховалися в лісах на лівому березі і звідти били, наприклад, по Миколаєву. Якщо їх вдасться відігнати в степ, то вони будуть там набагато вразливішими. Вони не зможуть там маскуватися вже якось так більш-менш. І тому цілком можливо, що знизиться інтенсивність вогня по Херсону навіть в порівнянні з тим, чим вони зараз займалися проти Миколаєва. Але це поки що не точно, тому що все-таки у росіян є іноді схильність, незважаючи на втрати, якусь робити капость. Тобто влада поки що не заявляла про свої наміри і підготовки до евакуації не бачимо. Тут треба ж також мати на увазі, що ті херсонці, що залишилися, вони стійко терпіли окупацію, цей режим, вони не повелися на окупантські різні заклики і шантаж про таку евакуацію, коли окупанти практично загрожували там підривом греблі, брудною бомбою і таким іншим. Влаштовували, поки був зв'язок, ще телефонний терор, як наші ці колектори по кілька разів на, на ніч відправляли повідомлення про те, що вам треба евакуюватися, інакше ви всі загинете. В такому дусі от були повідомлення. Що тут може бути ще? Громадяни можуть просто проігнорувати в якійсь там більшості заклики до евакуації, тобто вона може не спрацювати, вони можуть там сидіти, незважаючи на всі труднощі.
Угу.
І тут додатково, додатково настає така проблема, це зимній період, холоди і відсутність центрального опалення. дев'яносто відсотків херсонців опалювались від різних видів центрального опалення. Це основна котельня Херсонська ТЕЦ з сімома котлами великої потужності, які працювали, можуть працювати на газі, на мазуті і на вугіллі, якщо їх певним чином, скажімо так, налаштувати.
Угу.
Немає нічого з того, росіяни завезли певну кількість мазуту, навіть показово запускали ці котли, але мазут швидко скінчився, і тим більше зникла електроенергія. Ну, щодо газу, то це найменша, мабуть, проблема. Я маю на увазі, що найшвидше її можна вирішити, тому що які б там не були пошкодження, зараз вони не є такими, знаєте, розповсюдженими на багато споживачів, там, де зі середнього тиску на низький передає газ, знижується.
Угу. Угу.
А з високого на середній тиск таких регулювальних пунктів небагато. Тобто навіть якщо росіяни їх пошкодили і через це газу не стало, то виправити це буде набагато швидше, ніж
Отже, зараз серед завдань у найперші дні такі е, перші головні гуманітарні, е, їжа, е, вода і якесь просто мінімальне заспокоєння, аби можна було зорієнтуватися в ситуації. Ну і вже буквально зрозуміло далі три, п'ять, сім, десять днів. Це вже певні рішення, які будуть стосуватися стратегії, зокрема входження у холодний період. Дякую вам за сьогоднішню розмову. Політолог Володимир Молчанов, херсонець, був із нами на зв'язку. І ще раз вас вітаю з хорошими новинами цих днів. Ми будемо рухатися далі. Це Апостроф TV.